Вітаю! Мене звати Інна Михайлівна. Я учитель початкових класів онлайн-школи «Альтернатива». Запрошую вас переглянути цікавий та унікальний курс з української мови під назвою «Говори легко». Вас чекають цікаві уроки, які допоможуть покращити знання рідної мови. Будемо тренувати мовленнєвий апарат, роблячи його більш рухливим, сприяючи розвитку чіткості дикції. Вивчимо граматичні особливості та правила, опануємо нові слова та вирази для збагачення словникового запасу. Познайомимось з цікавою рубрикою «Мовний детектив», яка кожного уроку буде поглиблювати знання про факти з життя. До зустрічі на курсі!